Як сказав Андрій, ти хлопець файний, ми тебе навіть любимо. Але давай покажи нам шахи. <laughs> Ну а хто ж я такий, щоб вам їх не показати? Будь ласочка. Ось цей комплектик. Вже чекає на повне запакування. А це вже саме пакування. Спеціально зроблено для цієї шахівниці. З пінополістиролу 2 см. Ось така шахівниця. Зараз я більш детально покажу, як тут все складається, як тут все розкладається. Перед тим, як буду вже запаковувати. Ну, гайда, гайда дивитися. Так, ну що ж, поїхали. Так. Робимо таким чином. Я пристелю. Шахівниця. Ось. Тут такі от шнурочки. Шнурочки і резиночки, які зашпилюють наші шахи. Так, руки акуратно. От воно тут так вставляється. Починається з пішаків. З пішаків. Все на своїх місцях. Потім ось так. Потім ось так, потім ось так. Тобто все чотенько і максимально акуратно. Так. І пришпилюються вони. Я тут трошечки їх послабив, тут можна буде перев'язувати гуц і типу робити чи сильніше прижимати, чи менше. Я їх зробив так менше, тому що кожна ще фігура буде запаковуватися. Раз. І ця сторона. Також пішаки пішли. Ну і тут таку мають такий заріз. Я потім покажу ближче.
Також вони зашпилюються. Можна щось підписати, написати і так далі. <clears throat> Все. Вони вже там зафіксувалися. Так, давайте демонструю, як це все виглядає. Все акуратно, все чітко. Ну, це вже мій не перший комплект, якби. І досить, досить зручно виставляти буде. Тобто людина так, ось так. Підняла, поставила собі, таким чином розпилила. І тільки раз, це як гра на піаніно, знаєте.
Хотіла б я піснею стати, під ясні зорі злетіть, злетіть. Хотіла
Ну і пішачки наші.
Пізнати, знати, і світом безкрайнім летіть, летіть, летіть.
Ось таким чином йде розкладка. Тут собі знову раз, раз. Ми сюди приїхали. Ну, звісно, річ, з тої сторони хтось інший буде. І таким чином раз. Оп. Та сама історія. Тут собі розшпилили і поіграли піаніно. І пішачки пішли.
Хотіла б я волю пізнати, і світ
Можна собі підправити чотенько. Знову ж таки, то зашпиляється сюди і засувається на своє місце. Все.
Моє таємне, таємне.
Ясніші, ніж зорі ясні, гучніші, ніж море
Таким чином побудовані мої шахи.
Хотіла б я піснею стати,
Нічого такого, просто класний підхід.
І зорі злетіть, злетіть. Хотіла б я волю пізнати, пізнати, і світом безкрайнім летіть, летіть, летіть.